Привіт! Обіцяла відео про Юпітер. І саме сьогодні розкажу, чим Юпітер відзначиться взагалі в наших долях в травні. Саме в травні він міняє свій знак. І зміняє він свій знак в Тельця. Чим знакове це поєднання якостей? Оскільки Юпітер міняє свій знак взагалі раз в рік, то нас чекає дуже цікавий рік і зовсім з іншими характеристиками, тому цю зміну відчує кожен. Що потрібно знати і врахувати? По-перше, якості Юпітера, що це дійсно признана планета Везунчик. Планета, яка допомагає розширенню, масштабуванню, яка дійсно приносить везіння і удачу, а також підняття статусу. І вона відповідає за рівень життя. Але такими схожими якостями від... і е, їх має, звичайно, Телець, як знак зодіаку. Власне, коли Юпітер заходить в Тельця, а Телець відповідає за базові потреби, за побут, за те, де ми живемо, за наш простір, за те, як працюємо, за конкретну роботу, яка приносить певні результати і приносить також якесь признання. Разом вони задають дуже цікаву тенденцію, яка а, такий тренд буде сіяти на весь рік е, в боротьбі за фінансову стабільність. Тобто для багатьох це буде нова робота, для декого це буде пошук нового житла, нарешті е, там вид на жительство або якісь базові документи для проживання в іншій країні. Тобто все, що буде відповідати за вашу стабілізацію, підвищення рівня життя і підвищення статусу. Але є у Юпітера певна особливість. Для деяких знаків він програється більш вдало, для деяких менш. Ну і крім того, треба знати, де Юпітер, в якому секторі знаходиться у вашій натальній карті. Запрошую до себе на консультацію. Детальніше про натальну карту в окремому відео я залишаю посилання на нього в описі. Оскільки у нас Юпітер заходить в Тельця двадцять першого числа, вже з шістнадцятого травня ми почнемо відчувати його вплив. Але тільки чотири знаки зодіаку вже в травні відчують суттєві зрушення, зміни і таку трансформацію. Не скажу, що одразу через везіння, а можливо навпаки, через конфліктну сторону, претензії та незадоволеність. І ці чотири знаки – це Водолій, Скорпіон, Лев та Телець. У кожного поєднання планет, аспектів і знаків зодіаку на небі є свої плюси та мінуси. Тому із позитивного, звичайно, Юпітер буде приносити дійсно такий поштовх і створювати такі ситуації, в яких захочеться рости, розвиватися, отримувати признання інших людей. І особливо це актуально для людей із мас-медіа, із професій, які публічні, для блогерів та, власне, людей, які, в принципі, на показ живуть. Тож Юпітер буде за весь рік проявлятись по-різному. І, власне, перший цикл, який ми зауважимо, це цикл незадоволеності, претензій до себе і незадоволеності е, оточуючи е, нашими результатами. Тобто і від сторонніх людей, і від себе ми отримуємо таку е, незадоволеність статусом, результатами, досягненнями. Е, нам буде здаватися, що все, все йде через крах, і, власне, через цю внутрішню трансформацію захочеться рухатись вперед і потім за допомогою Юпітера все ж таки звершувати багато справ.
Тому до кінця травня очікуємо навпаки таку турбулентність від Юпітера. Власне, на фоні цих претензій ми потім будемо рости і розуміємо, що в цей час краще не починати свій бізнес, не міняти роботу, не робити кардинальних рухів, саме на базових потребах все, що базується. Тобто робота, місце проживання та для багатьох також просто будь-яке розширення, масштабування не тільки в бізнесі, а й особистісному якомусь рості зараз не актуально буде. Але після травня включається великий вдалий цикл, який аж до сімнадцятого серпня буде задавати разом із ретроградною Венерою, яка літом нас переслідує, такий вдалий момент. Саме цей момент іде найкращим позиціонуванням людей, які хочуть перейти із роботи по найму у власний бізнес. І це дуже вдалий період. Нагадую ще раз, що все це має резонувати із вашою особистою натальною картою, але загальна тенденція є. І третій вдалий період, він включається аж з двадцять четвертого, е, зараз згадаю, так, з двадцять четвертого грудня. Власне, з двадцять четвертого грудня і майже е, весь січень буде дуже вдалий момент прориву в певних справах, в бізнесових, фінансових і через комунікацію. Тому Юпітер цього разу, цей рік, аж до наступного травня, дає дуже хорошу е, можливість розвиватися, масштабуватися, створювати своє, підвищувати свій статус і рівень за допомогою комунікації, за допомогою ризиків, тому що, власне, він дуже гарно сприяє інвестиціям, спонсорству і всьому, що ми залучаємо від інших людей. І цього року саме через таку комунікацію, навіть через консультування у експертів, спеціалістів, не самотужки, а власне за допомогою е, оточення можна дуже ефективно вирости. І що важливо пам'ятати, що це стосується базових потреб, таких матеріальних, ресурсних питань, не стосується духовності, нашого творчого розвитку і не стосується сімейних справ. Тому, власне, Юпітер також має властивість жорстко наказувати тих, хто е, цю енергію везіння приміняє або хоче застосувати у зовсім іншому аспекті. Адже він відповідає в Тельці саме за везіння в справах, ті, що стосуються фінансів, доходу, побутових вирішень питань, статусу, росту та масштабування.